Привіт, друзі! Мене звати Дмитро, вітаю вас на каналі Сільське життя. Якщо ви на ньому ще не підписані, обов'язково підпишіться, натисніть дзвіночок, щоб не пропускати цікаві та корисні відео. Сьогодні у нас розпаковка е, посилочки з супермаркету насіння. Е, що тут є? Давайте розпакуємо і подивимося. Ну що, друзі, розпаковуємо. Як бачите, тут є наклеєчка, щось дуже обережненько його розрізати, напевно, або не розрізати. Тому будемо старатися легенько збоку. Пишіть, хто в коментарях, хто із вас вже е, готовий до весни, до всіх е, е, до сіяння овочей, хто ще ні. Мені буде дуже-дуже цікаво. І так, розкриваємо і дивимося. Так, так зрозуміло. Так, оп, оп. Так, насіння, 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 насіння і насіння. Е, і так, будемо дивитися, що тут у нас є. І так, е, насіння замовляли ще, дивіться, насіння гарбуза турка. Це гарбуз на, саме на насіння, для збирання насіння. Це двісті п'ятдесят грам. Так? Це українська багатоплідна, також на насіння. Замовив трішки цього насіння, не знаю, чи, чи буде забагато, можливо, тому що земельки у нас не так багато. Ще має бути якась певна е, гарбузи ще мають бути. Ага. Південна голонасінна гарбуза є. І ще ось ланга, лунга, е, файний, е, південна голонасінна. Не, ну, ми вирощуємо голонасінну, але я не знаю, чи точно такий е, чи, е, сорт, чи не такий. Так? І сорт е, е, лунга, це е, великий, росте до тридцяти кілограмів, тридцять тридцять п'ять пише. Е, всередині повний, там чуть-чуть тільки з краєчку є е, насіння. Теж вирощували, нам сподобалось, але він не так швидко м, росте, можливо, треба краще для нього е, умови.
Так, трішки посортував, щоб вам краще було швидше показувати. Значить, гарбузи я вам показав. Далі Ангеліна. Кабачок в минулому році е, брали, вирощували, дуже сподобалось. Е, якби б не кури повигрібали тільки сходи, було б взагалі ідеально. Е, молоденькі, е, родять досить довго. Тобто, якщо збирати стер, е, постійно кабачки, то е, довгий період будуть е, давати врожай. Значить, це е, буряк, якщо я не помиляюсь, це ранній. Не дуже багато замовляв в цьому році насіння, тому що трішки залишилося з минулого року. Яке я замовляв в минулому році, можна буде подивитись по підсказочці в правому куті верхнього вашого екрану. Значить, лагуна, морква в минулому році замовляв, дуже сподобалась. Файна, красива і гарно вродила. Канада теж в минулому році з... замовляв, але сіяв її механізовано, тому оскільки там її дуже маленьку, тисяча насінин, для сівалки це дуже мало, тому е, домішали інший. І ось е, пише подарунок, це я не замовляв, це від супермаркету на насіння. Е, морква. Далі, значить, по е, кавунах. В минулому році, е, навіть це не кавуни, це перше огірочок. В минулому році замовляв три види огірків. Е, Амур е, сім вже не перший рік, дуже нам подобається. Гарно родять, е, смачні, можна консервувати. Е, також в минулому році замовляв, е, якщо не помиляюсь, ну, не буду зараз вгадувати. Перейдіть краще по підказочці в правому куті верхньому і подивіться в минулому році ще, скажімо, два сорти. Один той, що, скажімо, Макдональдс використовують, і ще інший. Теж дуже смачно, корисно нам подобалося, він ще у нас є, тому я нове не замовляв. Далі по кавунах. Кавунах. В минулому році дуже багато замовляв сортів кавунів, тому, скажімо, землі в тому році в нас стало менше під засів кавунів, тому не все висіли, але нам дуже сподобалось. На відміну від попередніх років, там, де коли ми сіяли, скажімо, такі там е, е, вогники і так далі, ці е, кавуни, безпосередньо гібриди, які я замовляв тут, були солодкі, не такі великі, тому що, напевно, ми пізно посіяли і пробували сіяти з розсади. Розсаду, поки я був вдома, було прохолодно її висаджувати. Коли стало тепло, мене не було, тому її почали садити пізно, і з розсади вона вже переросла, похворіла, був дуже поганий врожай. А насіння, яке, з насіння, яке сіялося в кінці червня, хоча треба сіяти або на початку червня, або в кінці е, травня, прямо в ґрунт, і буде гарний врожай. Е, дуже нам сподобалось, були невеликі, але були смачні і солодкі. Так, значить, дозамовив, кажу, ще деякі насіння залишилося. Дозамовив е, талісман.
І е, бедуїн. Бедуїн ще не сіяли, будемо пробувати. І також вирішив спробувати диньку ефіопку. Е, хоча є й інші сорти, про які теж можете подивитися в попередньому е, уроці відео. Так. Далі, е, по перцю. Дуже задоволені цими гібридами. Е, дуже, дуже вони нас порадили, не мали з ними ніяких проблем і був гарний урожай. Значить, Феррарі це довгий червоний перець, двадцять п'ять штук. Далі хаскі. Білий в технічному стиглості, червоний чи такий ж червоно-жовтуватий якийсь в біологічній стиглості. Дуже товстий, мені дуже сподобався, хоча він такий більш нейтральніший смак в нього, не сильно виявлений перцевий, тому дуже файно його для е, ну, фарширування також, хоча для других страв також е, м'ясистий і е, досить смачний. Замовили сто штук, хоча всі решта по двадцять п'ять. Чому е, тільки ці сто штук? Тому що замовляти всіх по сто штук це трошки задорого для мене в цьому році. Тому, е, так як в минулому році замовив всі по двадцять п'ять, а цей гібрид за сто штук взяв. Люмос жовтий, кубічний, теж товстостінний. Геркулес, всім відомий, червоний кубічний товстостінний. І Авангард кубічний товстостінний, напевно, він є найпізнішим, але й найважчим. Так, далі ще дозамовив трохи кукурузи, хоча я два гібриди, які замовляв, з цукрових, солодких, дуже сподобалася смачна солодка кукурудза, і ще дозамовив, там щось пару зернин в мене залишилося, ще отакої дозамовив. Значить, салат Гентіліна, здається, я вже такий і замовляв. От, можливо, ще й залишилось насіння, але на всяк випадок ще, тому що, скажімо, ну, він дуже смачний, можна їсти, не гіркотить. І можна їсти і як нам, так і птиці. Далі ще замовив ряд капусти, пару рання. В минулому році сіла, дуже сподобалася, вродила, не тріскалася, досить довго стояла. Далі так, агресор в тому році замовляли, але щось у нас згоріла розсада, трішки не догледіли. Будемо пробувати ще в цьому році. Харківська, це традиційно завжди її вирощували тако прямо в сівалкою сіли, і досить гарний врожай. І ще взяв ще одну пізню. Пізню. Це джи, джинтам, джинтама якась. Теж, здається, чи, чи середня, але її можна квасити. Це пізня, агресор пізня, це рання, це е, середня. Ну і ще такий якийсь у нас пакуночок. Зараз подивимося, що там є.
І так, розпаковуємо оцей пакунок, наскільки я пам'ятаю, що якусь хімію замовляв. І так думаю, що це, напевно, що це, напевно, вона. Так, що ми тут бачимо? Тут якісь нам реклама якоїсь капусти, томатів і там ще щось. Так, капуста і томатів. Будемо читати, дивитися. Так, це у нас накладна. Далі. Е, що ми тут маємо? Значить, маємо. Е, вже не пам'ятаю. Ага. От тепіки. Е, зараз покажу, щоб було вам видно. Тепіки. Це від білокрилки на капусті, тому що в тому році ми не змогли з нею поборотися звичайними засобами, тому е, замовили ось такий е, тепіки. Відгуки дуже чудові, кажуть, що білокрилці допомагає. Далі, це якийсь е, топсін, якщо не пам'ятаю, мільдіум оїдіум. Е, це також, ну, це я більш брав на виноград, хоча, здається, там і для інших, і для кавунів, і для, бачите, і для огірків, і для ягід. Тобто Топсін М можете читати і Тройсет. Ну і також там трошки прилипача. Що це є хімія, то є насіння. Ось такий коротенький огляд. Пишіть, що ви в цьому році плануєте, в коментарях пишіть, що ви в цьому році плануєте сіяти, які овочі, які фрукти, якою хімією користуєтесь, і від чого мені буде дуже-дуже цікаво. Чекаю ваших коментарів і до зустрічі в наступних відео. Пока-пока!